Ну, як попав прикордонники? У мене ресторан і два поверхи готель зверху ресторану, це триповерхова споруда. То на початку, коли почалася війна, то ми працювали із переселенцями вимушеними, які втікали від війни. Потім ми працювали з дітками, які переселилися в дитячі будинки, ну, там давали їм прихисток. Ну, а потім, ну, то вирішив, казав, внести свою лепту, чим можу, тим допоможу. І так пішов на контракт в прикордонну службу поваром. Ну, досвід у мене тридцять, більше тридцяти років поваром. Ми тут готували. І фанки у нас такі готують, оце пончики на олії, і лоці м'ясо відбите, таке протушене в сметані з цибулею, ліниві голубці, бігус, сегединський гуляш, ну, оладі, блінчики. Ми готуємо різноманітні такі, як казав, щоб люди трошки, як казав, забулися, що де вони знаходяться, відчули смак домашньої їжі. Картопля з маслом з кропом, картопля з бринзою, виноград, десерт, риба жарена. Зараз готуємо голубці. От у нас капуста і будемо начиняти от перчик також. От готуємо. Ну, меню формується, як, згідно калькуляції маємо меню, але ну, формуємо, як казав, за наявності продуктів. Вчора підкинули нам мішок перцю, ну, щоб він не пропадав, переробляємо в першу чергу те, що скоро портиться, а то, що можна почекати, і далі <laughs> може бути. Ну, знаєте, не дуже багато відрізняється, тому що людина сама собі створює умови. Ми коли прийшли, то цього, наприклад, приміщення не було, варилося там, де ми і проживаємо. Ну, ми собі потихоньку почали організовувати. Організували спочатку таку варильну, я не думав, що воно так буде, далі буде продовження в цьому всьому. Потім сказали, що столову побудувати, потім нам холодильника привезли, навіть маємо холодильника на передовій. І так потихоньку-потихоньку розбудувалося і став заклад. Тут начальство сміялося, що ресторан у Богдана під акаціями. Ну, колектив у нас дуже гарний, у нас в основному, ну, як казав, два кістяки є, то кістяк хлопців Закарпатської області, хлопці з Івано-Франківської області, ну, решту там ще третя частина, але ну, більша група Закарпаття і Франківськ. Ну, це добре, тому що в основному смаки Франківщини і Закарпаття майже одинакові хлопці, що ну, легко підлаштуватися під смаки їжі, щоб там, бо я там що не їдять, або там якісь особливості. То а так, дружній, гарний колектив, один другого поважають хлопці, ну, це дуже не менш важливо в такій ситуації. Гарне відношення і командування, і хлопців також. Ну, є, можемо там зробити щось солодке, маємо таку цю вафельки, варення і робити, типа тортика робимо. От. Що, ну, щось робимо, якусь маленьку приємність, знаєте, що робиться. У нас було повару не На, десь неділю тому назад день народження вітали його, щось смачненьке зробили поїсти і цікавинку, як ну, <laughs> розвіяти якісь там це, щоб невідчутно було, що його там ніхто не привітав, всі забули. Ледве чекають, от я дуже скучив за внучкою, у мене внуці півтора року, то я дуже от скучив, і вона за мною скучила, от постійно кричить: діді, діді, ми говоримо. От, коли вже, коли вже, то я кажу, все, що тобі привезти, там все у нас вже в очікуванні, що скоро приїдуть, радості буде. З внучкою взагалі особливий зв'язок, тому що так склалося, тато був, виконував, ну, службові дії і не міг бути присутнім при пологах. Ну, то дідо був вмісто тата присутнім на пологах, тому що вільних людей не було. Мама у нас працює в лікарні позмінно, теж не могла поїхати, і був вільний дід, і дід був вмісто тата. У нас вже оговорено, що на перемогу, хто зо мною служив, обов'язково всі зустрічаються у мене по бажанню. Хто, ну, за можливості, за бажання, всіх приймаю. Смачно, хлопці!
Дуже.
Дуже.
Це не то слово.
Дуже смачно.